Дуже багато пам'ятників, на яких камінці підписані. Це також так прикрашен пам'ятник. Ось ще чудові моделі, цікаві. Зараз покажу. Таке родинне поховання. Не можу сказати, хто похований і коли похований. Але можна подивитися, як це виглядає. Дуже красиво. Ось ще квіти приносять, бачите, як просто ставлять. А тут вони в'януть, звісно. Ці квіти, жарюка величезна, навіть кактусам не дуже гарно. Ось така ще плита. Як відчинена, ось серце дуже цікаве. Ось цікавий пам'ятник. Дивіться, використане скло. Скло і приносять. Так думаю, що також скло. Ось такий пам'ятник. Дуже цікаві варіанти.